Вони почали з передачі продуктів та одягу в зону АТО. Тепер же ремонтують БТРи та іншу техніку і відправляють на війну. Під ремонтні роботи місцева влада містечка під Києвом виділила волонтерам місце на автобазі. Ну а там же встиг побувати Іван Воробйов.
Звичайна автобаза в місті Васильків. З самого ранку тут повним ходом кипить робота. Сьогодні на ремонті у волонтерів два БТРи. В них потрібно виправити двигуни, приварити захисні решітки і виправити ходову. Всього ж серпня вони відремонтували, модернізували і відправили в зону АТО більше 20 машин. Всі хлопці на базі працюють безкоштовно, кажуть волонтери.
Какое подразделение продукты, куда-то еще. Собрался уже коллектив, который, в общем-то, нормально и плодотворно восстанавливает всю ту технику, которая или на консервации находилась, либо уже вернулась после первой ротации. И мы возвращаем ее еще дальше в строй.
Волонтер Андрій розповідає, все почалося з того, що потрібно було допомогти другові, який йшов на війну. Пізніше почали допомагати іншим бійцям. Спочатку одягом і продовольством, пізніше технікою. Під цю справу довелося створити благодійну організацію, каже її засновник Андрій Твердовський. Перед тим, як почати ремонтувати справжню бойову техніку, займалися тим, що переобладнали старі радянські вантажні та легкові автомобілі, які жертвували люди. Сьогодні автомобілі везуть навіть з-за кордону. На ремонт одного БТРа йде в середньому 15-20 тисяч гривень.
Средства, собственно, ну, чудом достаем. Вот. В основном это сейчас уже, ну, только там крупные компании, крупные спонсоры, просто друзья, которые там, ну, имеют возможность там выделять достаточно серьезные суммы.
Всю відремонтовану і модернізовану техніку волонтери віддають особисто в руки комбатам. Кажуть, в них ще багато ідей, як полегшити життя українським воїнам в зоні АТО і їхнім дружинам та дітям в тилу. Головне, щоб були кошти все це здійснити, кажуть вони. Іван Воробйов, Михайло Путята, ТСН 1+1.